Пренатальна діагностика дозволяє виявити чи виключити можливі аномалії розвитку плода, пов'язані чи не пов'язані з хромосомними відхиленнями. Її основними етапами є скринінг першого та другого триместру, комплексне ультразвукове та біохімічне обстеження. Вони проводяться у визначені терміни. Перший триместр від 11 до 14 тижнів, краще з 12 до 13 тижнів. Другий триместр 16-20 тиждень, краще з 18 по 19 тиждень. Основні цілі обстеження, по-перше, виключити доступні при УЗД аномалії розвитку. По-друге, на підставі даних УЗД певних показників у крові вагітної та інших даних визначити, чи є в кожній окремій ситуації ризик народження дитини з хромосомною патологією. Якщо ризик вищий, ніж пороговий, вагітним пропонується пройти більш поглиблене інвазивне обстеження. У першому триместрі це біопсія ворсин хоріону, у другому – амніоцентез, коли досліджуються клітини амніотичної рідини, кордоцентез – кров із пуповини плода, або плацентоцентез – клітини плаценти плода. Дослідження в третьому триместрі спрямоване на те, щоб оцінити зростання та розвиток плоду, акушерську ситуацію, становище плода, розташування плаценти, кількість навколоплідних вод, виключити затримку розвитку та відхилення, які можуть виявлятися у пізніші терміни вагітності. За допомогою пренатального ультразвукового обстеження можна виключити чи підтвердити величезну кількість аномалій. Це редукційні вади, відсутність кінцівок, аномалії головного та спинного мозку, вади серця різного ступеня тяжкості, вади розвитку нирок, шлунково-кишкового тракту та інші порушення розвитку. Пренатальні скринінги, використовуючи в комплексі дані ультразвукового та біохімічного досліджень, так звані маркери, дозволяють виявити групу ризику наявності патологій, пов'язаних з порушенням кількості хромосом. При проведенні в цій групі ризику інвазивних обстежень та подальшого виявлення хромосомного набору плода можна виключити такі поширені хромосомні патології, як синдром Дауна, Едвардса, Патау та інші. Патології плода не завжди і не обов'язково пов'язані із спадковістю та наявністю патологій у сім'ї. 90% аномалій трапляються в сім'ях, які ніколи не мали жодних відхилень. Частина пов'язані з хромосомними відхиленнями, частина з генетичними мутаціями. Каріотипування можна і потрібно робити батькам при плануванні вагітності, особливо в ситуаціях, пов'язаних із безпліддям або невиношуванням. Але це не виключає необхідності проведення скринінгів при кожній наступній вагітності, оскільки більшість хромосомних патологій можуть формуватися із-за нормальних показників у батьків.
Я скажу навіть більше, потрапити до групи ризику не означає мати хвору дитину. Це лише означає підвищений ризик, ймовірність того, що дитина може народитися з якимись відхиленнями. Наприклад, ризик 1 на 50 означає, що з 50 жінок з такими ж показниками лише у однієї народиться дитина з патологією, а у 49 є можливість народити здорових малюків. Тому потрапляння до групи ризику – це лише сигнал, що необхідно провести детальніше обстеження для підтвердження чи зняття діагнозу. При коректному проведенні ультразвукового та біохімічного скринінгу точність виявлення хромосомної патології у першому триместрі сягає 95%. Це, погодьтеся, дуже високий відсоток, другий скринінг має дещо меншу точність. Найбезпечнішим інвазивним методом обстеження є діагностичний амніоцентез, який проводиться у другому триместрі вагітності. У цивілізованих країнах пренатальний скринінг – це загальноприйнята норма. Ніхто нікого не може змусити, але це стандарт обстеження жінок під час вагітності, зазначений у рекомендаціях Міністерства охорони здоров'я України. Також важливо розуміти, що необхідно проводити обстеження під час кожної наступної вагітності, незалежно від результатів попередньої.